Всім привіт! Чоловік вирішив зробити мені сюрприз і запросив у ресторан. Я навіть не знала, який це ресторан. Ресторан Saperavi, місто Кишинев. Це грузинський ресторан, місць майже не було, було тільки два вільних столи.
У меню можна знайти класичні грузинські страви, хачапурі, хінкалі, реберця, чанахі, чахачулі, чмерулі тощо. Є також різноманітні закуски, соуси, десерти і вина.
В цьому відео я покажу, що ми замовили, і в кінці покажу чек, наскільки ми посиділи. А ти поки став лайк і обов'язково натискай на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Для настрою я собі взяла апероль, чоловік був за кермом, взяв собі айс-лате, дитині взяли компот.
Замовили ми хачапурі по-аджарськи з двома жовтками, салат рвані баклажани. Чоловік собі взяв шурпу з баранини, дуже він щасливий. Видно по йому лицю, що це йому подобається. Також принесли хінкалі. І на десерт ми взяли медовик.
І перед тим, як показати чек, напишіть в коментарях, чи ви були в цьому ресторані, як вам меню, як вам взагалі цей заклад. Буду дуже рада почитати. Особисто нам все сподобалось, ми багато сміялися, згадували наші подорожі. І головне не місце, а компанія в цьому місці.
Але коли місце таке затишне і смачне, це подвійне щастя. Ось і чек, напиши в коментарях, багато це чи ні.